18 година за київським часом. В ефірі працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю мить маємо такі. На Сумщині у Великописарівській громаді через дронову атаку поранено жінку. Її госпіталізували. Про це повідомляє очільник ОВА Олег Григоров. Крім того, після масованої атаки дронів по Роменській громаді пошкоджені складські приміщення місцевих підприємств, а також вікна у п'ятиповерховому житловому будинку. У Сумах у Ковпаківському районі через ворожу атаку пошкоджено житлові та нежитлові приміщення. У Херсоні четверо людей поранені унаслідок російських ударів. Про це повідомляють у міській адміністрації. Двоє постраждали у Корабельному районі, ще двоє травмовані через атаку дронів у Дніпровському. Тимчасово не працює міський тролейбусний маршрут номер 9, оскільки ворожий безпілотник пошкодив контактну мережу. За добу, за повідомленням ОВА, через російські обстріли постраждали семеро жителів Херсонщини, серед них дитина. Під ворожими ударами впродовж доби перебували 36 населених пунктів. Окупанти атакували дронами, били з авіації та артилерії. Пошкоджено 5 багатоповерхівок та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю та цивільні автівки. Росіяни вбили трьох жителів Донеччини, шістьох людей поранили. Як повідомили в поліції, двоє загиблих і троє поранених у Костянтинівці. По місту окупанти вдарили бомбою КАБ-250, трьома FPV-дронами. Пошкоджено приватні будинки, гараж, цивільне авто, автомобіль гуманітарної допомоги. Ще одна людина загинула у Рай-Олександрівці через влучання FPV-дрона. Трьох цивільних травмовано у Кіндратівці. По автомобілю з людьми поцілив ворожий FPV. Загалом поліція зафіксувала понад 2000 ворожих ударів по лінії фронту та по житловому сектору. Руйнування у 8 населених пунктах. Наші оборонці відбили 116 російських штурмів минулої доби на Донеччині. Противник атакував у районах 16 населених пунктів регіону. Найважчою ситуація залишається на Покровському напрямку, де ворог зосереджує основні сили. Водночас зазнає і найбільших втрат, повідомляє оперативне командування «Схід». Наші оборонці тримають позиції, а за добу там знешкодили 93 окупантів. Українські воїни знищили 8 одиниць автотехніки, уразили танк та артсистему. Допомогти нашим оборонцям долати ворога на найважчому Покровському напрямку може кожен. Приміром, долучитися до збору для 38-ї бригади морської піхоти. Вони збирають на ударні багаторазові бомбери «Перун».
Ці бомбери є багатоцільовими, тому що з одного боку вони виконують завдання з вогневого ураження ворога, зокрема живої сили, техніки, озброєння, бліндажів, складів боєприпасів та інших ворожих цілей. Ну а з іншого боку, вони також виконують завдання з логістики, тобто перебирають на себе певну частину логістики і таким чином забезпечують функціонування позицій, забезпечують належне функціонування тих позицій, де зараз знаходиться наша піхота, зокрема утримує той рубіж, щоби ворог не прорвався, власне, до Покровська, до Мирнограда. Хоча дійсно важкі бої тривають, і питання логістики в цьому плані є надзвичайно критичним.
Сотні людей щонеділі виходять на вулиці великих міст України, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти воїнів. Ця акція має назву «Не мовчи, полон вбиває». Вона стала своєрідним майданчиком для рідних і близьких військовослужбовців. І зараз наш репортаж із Черкас.
Із ось таких обіймів у Черкасах починається кожна акція «Не мовчи, полон вбиває». Її учасників об'єднує спільне горе і спільне бажання повернути рідних та близьких додому або з небуття, або з російського полону. Тому центральна площа міста стала своєрідним майданчиком для батьків, дружин, дітей та друзів полонених і безвісті зниклих воїнів. Іван і сам пройшов російські табори, коли потрапив у полон на Курщині. Важко поранений, він 200 днів перебував у московській неволі. Та звільнившись і трохи покращивши здоров'я, чоловік намагається не пропускати жодної акції. Для нього це важливо.
Мої побратими в полоні, щоб вони всі повернулися. Мої побратими ще залишились в полоні. Так що я зобов'язаний їм і життям, бо вони мене витягували. Бо в полон я попав пораненим, напівживим, скажімо так. І вони мене тягнули. Якби не вони, то я б там і залишився.
Про долю своїх побратимів Іван хоча б знає, та на акції більшість учасників тільки мріють отримати хоча б якусь інформацію про рідних. Безвісті зниклі – це окрема категорія горя і розпачу.
Марина з донечкою сьогодні на акції роздають цукерки на честь дня народження брата та дядька. У жовтні минулого року він зник безвісти на Курському напрямку. І відтоді у родини жодної звістки.
Наразі нам нічого про це не відомо, що з ним, як він, взагалі нічого. Сьогодні в нього день народження, другий свій день народження він не може святкувати. Хочеться, щоб він був живий і повернувся додому. Його всі дуже сильно чекають.
Ганні свого батька нещодавно вдалося повернути з небуття. На жаль, загиблим. Під час останньої репатріації тіл його упізнали за ДНК. Майже півтора року про долю вояка, як і долі багатьох інших безвісті зниклих, близькі не могли дізнатись навіть у безпосереднього командування. І для рідних це справжнє пекло.
Зараз ми стикнулися з тою ситуацією, що за загиблого ми також вже 11 місяців не отримали жодних документів. А також наші дівчата, які також в пошуках безвісти зниклого, дуже тяжко від бригади домагаються документів. Дуже багата кількість зниклих безвісти. І ніякої інформації немає, ніхто не надає.
Живемо надією, що а вдруг в полоні, а вдруг. Ось на днях якийсь мені був дзвонок з Росії. Ну, я не відповіла, мені щось стало страшно. Я тепер хожу і думаю, а в голові то воно сидить, хожу і думаю, а вдруг, може, там хотів щось сказати, а може, це аферіст якийсь.
І таких історій дедалі більше, каже співорганізаторка акції Оксана Коцуконь. І витримати цей біль самотужки рідним іноді не сила.
Да, вони вірять, чекають, але, на жаль, безсилі. Ми всі безсилі, тому що, ну, на жаль, ми не можемо вплинути і нічого зробити. Потрібно, щоб сюди приходили, тому що тут у колі однодумців і людей, котрі зі схожими переживаннями, вони отримають оту підтримку. Але разом з тим це краще, аніж сидіти вдома і думати про те в розпачі безкінечному. З'являються в багатьох думки навіть, що покінчити життя, тому що, ну, наскільки боляче.
Тому організатори заходу закликають усіх рідних щонеділі приходити на площу і підтримувати один одного. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Харківській області десятки тисяч людей досі без електрики. У ніч проти суботи регіон зазнав масованої атаки. Ворог бив по об'єктах генерації тепла та світла. Пошкоджена Зміївська ТЕЦ. Енергетики та комунальники поступово відновлюють системи життєзабезпечення, але масштаб руйнувань значний. Швидко все полагодити не вдається. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера зараз на прямому зв'язку. Колего, вітаю. Отже, Світлано, яка у вас ситуація зі світлом та теплом насамперед? Чи запрацювало метро у Харкові?
Через проблеми зі зв'язком поки що не можемо почути і побачити нашу харківську кореспондентку і спробуємо доєднати її пізніше. Голлівудська акторка Анджеліна Джолі розповіла про свою поїздку до Херсону та Миколаєва. Допис з'явився на її сторінці в Інстаграмі. Серед іншого, вона написала про зустрічі з родинами, які живуть під постійною дроновою загрозою. Місцеві називають це сафарі на людей. Джолі зазначила, що під час візиту їм довелося зупинитися і чекати, поки безпілотник пролетить над головами. Акторка також побувала у лікарні та школі, які задля безпеки перенесли у підземні приміщення. Джолі відзначила, що жителі Миколаєва та Херсона живуть в умовах постійної небезпеки, але не здаються.
Був момент, коли нам довелося зупинитися і зачекати, поки дрон пролетить над головами. Я була в захисному спорядженні, і для мене це тривало лише кілька днів. А ці родини живуть з цим щодня.
У Білому домі спростували заяву Угорщини, буцімто вона отримала безстрокове звільнення від санкцій США на використання російської нафти і газу. Про таке нібито рішення писав угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто. Він повідомив, що прем'єр-міністр Віктор Орбан домовився з президентом США, що на поставки нафти і газу до Угорщини санкції не діятимуть невизначений термін. Однак представник Білого дому у листі до агенції Reuters наголосив, що відтермінування лише на рік. Посадовець також додав, що Угорщина диверсифікує закупівлю енергоносіїв і зобов'язалася імпортувати скраплений природний газ із Сполучених Штатів за контрактами на 600 мільйонів доларів. Китай на рік призупинив заборону на експорт до США матеріалів подвійного призначення, зокрема галію, германію та сурми, які використовують у виробництві напівпровідників, необхідних для смартфонів та комп'ютерів, а також для військових технологій, систем спостереження, ракетних систем та боєприпасів. Обмеження на ці матеріали офіційний Пекін запровадив торік. Нагадаю, Дональд Трамп нещодавно заявив, що задоволений результатами зустрічі з Сі Цзіньпіном і додав, вдалося домовитись майже про все. Зокрема, встановити прямий зв'язок між збройними силами, щоб запобігти потенційним конфліктам. У Литві тимчасово зупиняли роботу аеропорту столиці Вільнюсу через загрозу, пов'язану з метеозондом. Про таке повідомив Національний центр управління кризами. Летовище закрили у суботу о 20:45 за місцевим часом. Обмеження планували зняти, коли це стане можливим, залежно від напрямку вітру та руху об'єкта. Спочатку припускали, що знадобиться близько 3 годин, однак повітряний простір відкрили раніше, щоб мінімізувати вплив інциденту на пасажирів і гарантувати безпеку польотів.
Влада Філіппін евакуювала близько мільйона людей зі східних та північних регіонів через наближення супертайфуну Фунг-Вонг. По всій країні оголошено штормове попередження. У деяких провінціях запроваджено найвищий п'ятий рівень загрози. Метеорологічні служби повідомляють, що супертайфун несе шквальні вітри. Регулятор цивільної авіації повідомляє про скасування понад 300 внутрішніх та міжнародних рейсів. Ситуація ускладнюється тим, що Філіппіни ще не оговталися від попереднього стихійного лиха. Фунгвонг наблизився через 4 дні після попереднього тайфуну, який забрав життя 200 людей. Міністр оборони каже, що новий шторм здатен зачепити значну частину країни, включно зі столицею Манілою. Понад 30 мільйонів людей можуть опинитися у зоні небезпеки.
Я хвилююся і боюся, бо ми не знаємо, наскільки сильним буде вплив тайфуну на нас. Тому ми боїмося. Зі мною діти, а мій чоловік все ще заробляє на життя. Тому ми вирішили просто залишитися тут і евакуюватися.
Такі новини. Оновлений випуск готуємо на 7 вечора. Зустрінемось.
Ми боремося за країну рівних можливостей.